Номер тисяча сто тридцять дев'ять. Обчисліть перше завдання. Мінус п'ять цілих шість десятих, додати нуль цілих, додати дев'ять. Якщо ми додаємо нуль, число не змінюється. Тобто ми одержуємо мінус п'ять цілих шість десятих і додати дев'ять. Маємо числа з різними знаками, тому знак буде того числа, яке має більший модуль. Більший модуль у дев'яти, це дев'ять, а тут тільки п'ять цілих шість десятих. Знак перед дев'яти плюс, результат має знати, матиме знак плюс. І від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Від дев'яти цілих віднімаємо п'ять цілих шість десятих. Це буде три цілих чотири десятих. Друге завдання. Мінус тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих додати нуль і додати двадцять вісім цілих двадцять п'ять сотих. Коли ми до числа додамо нуль, число не зміниться, так і залишиться мінус тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих. І ще треба додати плюс двадцять вісім цілих двадцять п'ять сотих. Одержали числа з різними знаками. Ставимо знак більшого модуля. Більший модуль має знак плюс, тому результат матиме знак плюс. І від більшого модуля віднімаємо менший. двадцять вісім цілих двадцять п'ять сотих, візьмемо чорновичок. двадцять вісім цілих двадцять п'ять сотих віднімаємо тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих. нуль від дванадцяти сім, п'ятнадцять, від семи три, чотири і від двох один, один, кома під комою. чотирнадцять цілих п'ять десятих. Отримали чотирнадцять цілих п'ять десятих. Третє завдання.
Мінус двадцять сім, мінус двадцять сім цілих сім сотих плюс нуль і плюс сорок шість цілих чотири десятих. Коли ми до числа додаємо нуль, результат не змінюється, число залишається тим самим, тобто мінус двадцять сім цілих і сім сотих. Додати сорок шість цілих чотири десятих. Маємо числа з різними знаками, тому треба поставити знак більшого модуля в результаті. сорок шість має більший модуль, ніж двадцять сім. Перед сорока шістьма стоїть знак плюс, результат матиме знак плюс. І від більшого модуля віднімаємо менший. сорок шість цілих чотири десятих мінус двадцять сім цілих сім сотих. Від десяти сім три, від трьох нуль три. Так, від шістнадцяти сім дев'ять і від трьох два один. дев'ятнадцять цілих тридцять три сотих. Знак плюс.